Так, шановні, <clears throat> всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео <clears throat> з нашої майстерні. Значить, сьогодні знову тема автомобільних генераторів. <clears throat> Ось один генератор, класика. Ось другий генератор. <clears throat> Такий шківок, але тут уже, бачите, він такого нового зразка, вже з інтегралкою. Такі стоять там на десятках, на карбюраторних, на восьмерках, на дев'ятках, п'ятнашках. Інколи і на Тавріях попадалися такі генератори. Ну, та не суть. <clears throat> Значить, привіз їх власник. Каже, подивись, каже, не роблять. Робили до останнього, ну, не роблять. Ну, цей крутиться, все зрозуміло. А тут таке враження, що кульок в підшипниках взагалі нема. Ну, та не суть. Зараз ми його поставимо на стенді, крутнем, подивимось, що він нам покаже. А тоді вже будемо розбирати, дефектувати. В общем, зараз вставляю і покажу. Так, значить, дивіться, ось установив на стендік. Отакий ось він у мене імпровізований. Да, як можете бачити. Ну, давайте ключ на старт. Бачите, навіть контрольна лампа не світиться. А должна світитися. Ну, в общем, зрозуміло. Я його крутнув. Цей генератор, нема тут нічого, не жижі, нічого. Не видає він. Тому будемо дивитись, що тут, де тут, як тут і куди тут. Ну, тепер поставимо зараз оцей ось і глянемо, що в нас вийде з цього всього. Так. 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 Клема 67. Ось сюди приєднуємо. Отак. Так, тут переводимо ось так. Плюс є. Маса є. Так, контрольна лампа світиться. Видно? Ні, не видно. Ось дивіться. Контрольна лампа світиться. 12,7 напруга. Давайте отак от. О. Що, поїхали? Ага, не поїхали. Не та головка. На 22. Ну, давайте подивимось.
Зарядка є. Зараз нагрузку дамо. Ну, як можете бачити, нагрузка є. Там порядка 30 ампер. Все він тримає. Тільки треба поміняти підшипники. От якось так. Тому цей генератор у нас робочий. Тут тільки проблеми із підшипниками. Ну, подивимось, в якому стані там токосйомні кольця. Подивимось, може, десь щось та точнемо, щоб власник потім не мучився, не бідкався. От якось так. Ну а оцей агрегат будемо розбирати, дивитись, що там здохло. Так, отак. Так, ну, в общем, що, я працюю, розбираю, буде цікавий момент, десь включусь і покажу, що у нас вийде. Так, любі друзі, тут открутив, шпонку вийняв. Значить, дивіться, зняв я щитковий вузол. Дивіться, в якому жахливому стані щотки. Бачите, воно його якось на бікрень щось тут ставало, десь не дожимало. Ну, в общем, печалька. Ну, та нічого. Щотки ми замінимо. Я думаю, вони ще походять, трошки послужать. Добре, розбираємо далі. Так, любі друзі, в общем, розкидав я все це діло. Значить, дивимось. Оце в такому стані колектор. Тут так гризло його, дай Бож, аж такі кольори побіглості, побіжалості райдужні. Отакі квадратні підшипники тут. Цей такий самий шурхотить. <clears throat> Та зрозуміло, да? Тут все занехаяне, занедбане. Ну, зрозуміло, що робимо повну ревізію. Все це діло розбираємо. Усе. Миємо, чистим, драєм, бо, ну, так залишати його не годиться. Це так. Це так. Ну, зрозуміло, да? Все в грязюці, все в багнюці. В общем, тут заміна підшипників. Точимо обов'язково кольца. Заміна щиток. Ну, гляну, якщо є в мене щитковий вузол, поставимо щитковий вузол новий, бо, ну, подивимось. Миємо, чистим, збираємо і переходимо до іншого генератора. Я працюю, буде десь цікавий момент, включусь, покажу. Так, любі друзі, дивимось. Скинувся протачувати якорь. Видно, да, він ремонтувався, ось термоусадка, бандажна нитка в краски.
Мало того, що кольца блудять, дивіться як. Косо криво. Бачите? Я думаю, що то воно жре, ті щотки та ті кольца. Ось дивіться, тут ось протертость є. Оце пластик, той карболіт чи що воно там. В общем, не буде діла з цього роя. Будемо робити по уму. Будемо знімати ці кольца і пресувати нові. Так це залишати не можна. В общем, все, я їх зараз зрізаю і йдемо, будемо мудохатися, розпаювати, стягувати і робити по уму так, як воно повинно бути. Так, любі друзі, в общем, зняв я колектор. Ось він. Це верхнє кільце. Бачите, тут ось скільки тіла. Тут ще точить та точить. Воно видно нове. А ось нижнє кільце. Ось, бачите, пластик. Бачите, тут фольга. Просто залишилась фольга. Я так розумію, що тут замінили лише одне кольцо верхнє, а друге не стали міняти. Такого робити не можна. Треба міняти їх в парі. Видно, що воно склеєно, да? Ось місце стика. От якось так. Тут теж якась бумага чи що то таке незрозуміле, щось намотане. Жилка дроту тут, ну, тільки-тільки по товщині. Хоча дріт тут, ну, такий гарного перерізу. Таке, як це десь спайка. Ну, не знаю, подивимось. Тут ось доточка також є. Тут дріт набагато грубший, такий 0,08, може одиниця. В кембрику все чітко, класно. Ну та не суть. Вдруг чого, то ми зробимо, замінимо. Тут замінимо, доточимо і тут. <clears throat> Так що звертайте на такі речі завжди увагу. В общем, я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, покажу обов'язково. Так, любі друзі, ще момент. Дивіться. Бачите, ось зелене все. Тут полопався лак на статорній обмотці. Ну, так от. Зараз беремо такий ось лак і все це діло лакуємо і сушимо. Якось так. Так, любі друзі, в общем, тут залакірував, все чітко, класно. Тут колечко вже на місці. Проклеяв. Такий титан.
Тут бандаж, все чітко, все класно, все запаяно, все на своєму місці. В общем, чекаємо, поки стигне клей. Йдемо тоді на токарний станок, в центрах проточимо і будемо збирати. Ну, поки що вскриваємо підшипники, мажемо їх консистентною мазюкою, і можна передню кришку вже збирати. В общем, працюємо. Так, любі друзі, все заклеєно, ось поставив, як можете бачити, нігде не б'є. Бачите, все рівненько, не блуда ніде нічого, отак не хиті-хиті не робить. Все працює. Зараз знімаємо оцю корочку, шліфуємо і збираємо докупи його. Так, любі друзі, значить, дивимось. Отака красота у нас вийшла, бачите? Тут тіло ще го-го-го, конем гуляй. В общем, я з діаметра зняв 2,5 десятки. Отак, оце виходить там по 12,5 соток на сторону. Гарно вийшло. Не те, що оце ось пердаляне, а тут чітко в натурі клас. Везде берет, нигде не бьет. Тому зараз подшипничок Made in Slovakia, бачите. Ставимо сюди, мажемо все, збираємо і на стенді тестуємо. Так, любі друзі, в общем, генератор у нас уже на стендіку, нічого ніде не шуршить, все підключено. Зараз асистент допомагає в вигляді штатива. Значить так, запалення є, є. Контрольна лампа є. Поїхали. Дивимось сюди. Не потухло. Зарядка є, нагрузку даємо. Так, навантаження. О, 30 ампер. Напругу тримає. Все чітко. Ну і контролька засвітилась. В общем, як можете бачити, все це діло в нас працює і доволі таки непогано. Не шуршить, не гримить, не піниться, не пригорає. Так, в общем, з цим ми розібралися, переходимо тепер до іншого генератора. Так, любі друзі, ми продовжуємо. В общем, дивіться. Скинули ми з цього другого генератора інтегральне реле. Воно тут стоїть отакого ось типу. Скажімо так, вони у нас вкрай рідкі, такі, не дуже часто трапляються. В основному, ну, щось у такого типу, да? Бачите, воно геть то не таке. Оце просто по габаритам по цим не стає.
Бачите, воно тут чуть-чуть воно відрізняється від цього. Значить, що, оця ось інтегралочка, вона не робоча. Я не знаю, показував чи ні, ну, хочу показати ще раз, як я перевіряю оці ось інтегральні реле. Та без різниці, чи такі, чи з класики, без різниці. Значить, що в нас є? У нас є лабораторний блок живлення. Зараз ми його заживимо. Отак. Электричество подали, да? Значить, нам потрібно буде контрольна лампа 12 вольт. Давайте я вам продемонструю, що вона працює, ця лампа, щоб не сказали там. Да, видно? Видно, що світе. Отак от. Значить, тут до блока живлення у нас приєднаний мінус і такий ось щупик. Оце буде плюс. Значить, що, куди ми приєднуємо? Значить, оце ось мінус. Отак крокодилом чіпляємо. Бачите, да? Значить, на щётки ми підключаємо лампочку нашу. На щётки. Щётка раз, щётка два. Все є. А плюс приєднуємо на боковий лепесток. Тобто ось сюди. Як можемо бачити, да, лампочка у нас не світить. Давайте додаємо 12 вольт. Лампочка не світе. 13, 14, 16. Не світе лампочка. Значить, що? Значить, інтегральне реле у нас не робоче. Хоча, якщо подивитися на самі щётки, бачите, вони, ну, я б сказав би, що вони практично нові. Але, ну, такий колір якийсь у неї цікавий. Значить, дивіться, ось є у мене інтегральне реле, отаке. Воно беушне, тут уже щётки стерті, бачите, воно грязне, але не суть. Значить, показую. Мінус. Чіпляємо, мінус є. Тепер наша лампочка. Отак, на щётки. І приєднуємо наш плюс. Бачите, лампочка засвітилась. І тепер давайте на блокі живлення регульованому даємо 13, 14, оп, 14,5 вольт, лампа потухла. Зменшуємо, засвітилась, потухла, засвітилась. Тобто цей реле-регулятор у нас працює. От таким макаром все це діло перевіряється. Так само і тракторні провіряються на 24 вольта. У них у всіх принцип однаковий. Значить, що я хочу зробити? Так як у такої штуки я знайти, ну, не можу.
Беремо саму інтегралку оцю. Тут розпаюємо, понятно, що закльопки висверлюємо. Тут все то саме і міняємо саму інтегралку містами. Спробую, получиться, получиться, не получиться, ну, значить не получиться, значить не судьба. Тому що я працюю і буде якийсь результатик, обов'язково покажу. Так, любі друзі, в общем, пересадка вийшла вдалою. Все, тут все у нас припаяно, все на місці. Ось ця та, що стояла. Є навіть у нас можливість подивитися, що там з ним не так. Зараз ми трошки розкорочимо. І давайте заглянемо, що у нас тут. А, ну да. Якщо вам видно, да, транзистору стало погано. Ну, як можете бачити. Що на ньому написано? D30NF04. Я так розумію, що це або польовик якийсь, або хто зна що. Ну, попало під хвоста йому добре. Тут навіть видно і дорожка. Ось дорожка, бачите, перегоріла. Ну, та зрозуміло, що це все. Трупік. Трупік той трупік. В утіль іде. Ну, а цю штучку пробуємо зараз на нашому блокі живлення, як я вже показував, да? Давайте при вас чіпляємо крокодили. Ти, щоб ти був здоровий. Так, один. Так, другий. О, видно, видно. Так. Так, є. І. Ух ти. Коротнули на корпус. Оп. Ну, як можемо бачити, да, лампочка наша світе. Давайте крутимо. Оп. Потухла, світе, потухла, світе, потухла, світе. В общем, працює чітко. Ну та що, зараз тепер ставимо все це діло на генератор. Оце ось. І пробуємо, покрутимо, подивимось, що він нам заспіває. Так, любі друзі, поставив на стендик, да, як можете бачити. Давайте отак от, щоб нам було видно, що ми робимо. Так, ключ на старт є. Контрольна лампа світе. 12,2 на акумуляторі. Поїхали. Є. 14 вольт. Поїхали нагрузку. Є. 30 ампер, 13,7 напруга. Все працює.
Да, ну, як можете бачити, все спрацьовує, лампа тухне, все чітко, класно. От якось так, от якось так. Тому що на цій ноті будемо завершувати такий ремонт. Показав я вам цікаві деякі моменти, що ми робимо, як ми робимо, як перевірити, як продіагностувати. До речі, бачите, я собі обновив трошки стендік, зробив вже, поставив амперметр. Тут можна і стартери перевірити, генератори. Але генератори прості, там без специфічних там всяких сигналів. Але я думаю, в майбутньому, якщо потрібно буде мені, зробимо якусь приставочку і будемо, скажімо так, дивитись, перевіряти. Тому, кому цікаво по цій темі, будь ласка, пишіть, розкажу, покажу, як все це діло зроблено, доволі таки цікаво. Ну а з цим все. Це віддаємо власнику, другий генератор віддаємо власнику, і все буде чітко. Тому що робимо так і далі буде.